День профорієнтаційного самовизначення відбувся п'ятнадцятого квітня. Проводили його міський центр зайнятості населення спільно з навчальними закладами Дніпродзержинська.
Я, як міський голова, в цьому зацікавлений, що в місті Дніпродзержинська зменшували що кількість безробітних з допомогою нашого центру зайнятості. А такі заходи допомагають цьому вирішенню.
День самовизначення – не єдиний крок, зроблений міською владою в напрямку профорієнтації дніпродзержинців.
Ми зробили концепцію профорієнтації в місті Дніпродзержинському. Ми хочемо прямо з дитячого садочку вести дітей в школі, потім після школи, щоб вже в школі дитина з восьмого класу, там вже чи шостого, мала свою нав-, профорієнтацію, чим вона хоче в житті займатися.
Під час заходу глядачі, насамперед школярі, мали змогу на власні очі побачити, які навчальні заклади є в Дніпродзержинську та яких фахівців вони готують. Причому подивитись можна було не лише на агітаційні стенди, а й на справу роботящих рук майбутніх майстрів. Отже, перед юними дніпродзержинцями відкритий цілий світ. Який життєвий шлях вибрати, якими принципами користуватися, обираючи майбутню професію, кожен вирішує сам.
Чим ти можеш бути потрібний нашому місту, своїй сім'ї, своїй долі? Треба визначитися, тому що не зразу кожна молода людина може визначити свою професію, свої таланти, які є в неї внутрі.